Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дар благодаті. Ефесян чотири сім. Кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Оцінюючи черговий стіс написаних творів своєї групи в коледжі, я звернув увагу на одну роботу, як добре вона була написана. Однак незабаром до мене дійшло, що робота надто хороша. Пошук в інтернеті показав, що твір скопійований з онлайн-джерела. Я відправив студентці електронного листа, у якому повідомив, що її хитрість розкрита. За твір вона отримувала нуль, але я дозволив їй написати новий і таким чином реабілітуватися. Вона відповіла: «Вибачте, мені дуже соромно. Дякую вам за доброту, якої я не заслуговую». У відповідь я написав, що ми щодня користуємось Божою добротою. Як я міг відмовити їй у доброті? Бог дійсно щодня посилає нам безліч своїх дарів. Але найголовніше, Божа благодать дає нам спасіння. Апостол Петро сказав, ми віруємо, що спасемося благодаттю Господа Ісуса. Апостол Павло писав, що благодать дає нам перемогу над гріхом. Гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. В іншому місці Петро пише, що благодать дає нам можливість служити своїм братам і сестрам. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Благодать – щедрий Божий дар. Будемо пам'ятати про нього, щоб так само щиро любити та підтримувати інших. У чому ви бачите Божу благодать в своєму житті? Яким чином ви можете поширювати цю благодать на оточуючих? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені ділитися Твоєю благодаттю з іншими людьми. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».